Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Сьогодні я хочу спробувати записати відео знайомство з системою Таро. Тобто, що таке Таро, трошечки історії і моє бачення, як можна вивчати цю колоду, для чого її можна використовувати і що, в принципі, розпочати. Як бачите, я в своїй практиці, я практикуючий таролог, користуюся двома колодами. В основному я користуюся цією колодою, вона не часто в мене, там загальну енергію я на ній не роблю. От така от колода, дуже цікава. Трактується вона, її трактовка відрізняється від класичного бачення. Класно вона мені прокачала моє інтуїтивне бачення, тому, як бачите, <laughs> по стану самої колоди, я її дуже часто використовую. В принципі, десь відсотків вісімдесят запитів я закриваю саме за допомогою цієї колоди. Але я сьогодні з вами розберу якісь моменти, побачимо, як відео складеться. До речі, підтримайте мене, тому що для мене це вперше, коли я такий практикум організовую, тобто в плані того навчання, інформація така. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Так, якщо вам потрібен розгляд вашої якоїсь життєвої ситуації, теж пишіть в коментарях, там я залишу контакти для того, щоб зі мною зв'язатись. Так, стосовно самої системи Таро. Я рекомендую, звичайно, і не тільки я, розпочинати з класичної колоди, з яку зараз просто основа якої лежить у всіх. І в цій системі, і оцій, те, що я тільки що показувала, і інші. Тобто Rider Waite, колода Уейта, його система. Ну, не те, що він її придумав, тому що, в принципі, перше там, перша інформація про карти Таро – це Італія п'ятнадцяте сторіччя. Є інформація, що вони були більш такими древніми, тобто є ще якісь згадки. Але я не буду сильно поглиблюватись в історію, якщо вам буде цікаво, можете цю інформацію ще загуглити, почитати різні статті, джерела стосовно цього. От, Райдер Вейт разом з Памелою Калеман Сміт, вони розробили, як розробили, вони її систематизували. Тобто вони там попрацювали над ілюстраціями, це ілюстрації Памели Калеман Сміт. Трошки там, наскільки я пам'ятаю, змінили моменти зі старшими арканами. От, і вже ця колода дуже часто є основою для всіх інших, які вже зараз присутні. А зараз їх дуже багато. Тобто я рекомендую розпочинати, звичайно ж, з класичної, тому що її легше буде вивчити. І одразу же, коли ви для себе вирішили вивчати систему Таро, для чого ви це робите? Якщо ви робите це особисто для себе, то, в принципі, я б рекомендувала, наприклад, Таро Світлого Провидця, тобто це те, що я маю. Тобто, якщо ви хочете там пізнати свої якісь процеси, можливо, якось свій психологічний стан покращити, відчути себе, свої емоції, свій внутрішній світ, то я б рекомендувала цю колоду. Вона мені дуже подобається, вона мені імпонує в цьому плані, вона така світла, яскрава, соковита, як весна. От. Хоча, якщо ви бажаєте працювати, тобто працювати з людьми, то це вже такий момент більш серйозніший, тому що я як практик скажу, що коли працюєш з картами, особисто я, я працюю не з прямими значеннями про те, що от як карта трактується, значить я отак і трактую. Ні, я працюю своїми відчуттями, своїми баченнями. Тобто, поглибивши себе, поглиблюючи себе, я вчуся більш тонкіше відчувати процеси, тобто розуміти, що відбувається. І часто, от у мене раніше стикалася з такими коментарями, що в мене в загальній енергії писали про те, що в мене таке дивне трактування карт. Тому що немає такої чіткої, чіткого трактування карт. Є практики, які дійсно достеменно розшифровують кожний символ, кожне значення, кожний відтінок того, що відбувається на карті. Тобто, от, наприклад, дістаємо колоду, розкриваємо. От у нас старший аркан Сонце, дев'ятнадцятий, і от що тут намальовано, що це за руна, що вона означає. І таким чином вони створюють своє мережево пророцтво. Так? Тобто так вони людині доносять інформацію. Це робоча модель. Я працюю інакше. Тобто я людина, яка має можливість відчувати процеси і без карт. Тобто карти – це просто інструмент, який я для себе обрала, бо вони гарні, з ними приємно працювати, їх дуже багато різних. От. І тому часто я трактую потоково, тобто я бачу якісь символи, які випали, і до мене приходять свої бачення, свої відчуття, інколи навіть запахи, візуалізації, інколи звуки. По-різному. Це особисто, як то кажуть, моя, мій підпис.
Тобто це те, як я трактую карти. А ви можете вже дивитися на себе. Тобто почніть з того, що візьміть, купіть класичну колоду Райдера Уейта. От, і ознайомтесь з кожною картою. Я б рекомендувала, наприклад, робити карту дня. Почати дивитися на те, як ця карта програється, як вона відчувається, в чому різниця між старшими арканами і молодшими арканами. Нагадую, що в колодах, які по Вейту, це сімдесят вісім карт, є двадцять два, ну двадцять один. А чому двадцять два? Тому що там нульовий старший аркан, дурень або блазень, двадцять два старших аркани і п'ятдесят шість молодших арканів. Тобто, чим відрізняються старші аркани від молодших арканів? Там в кожній колоді є отакі книжки. Тут, наприклад, бачите, вона англійською. Це такі підказки. Тобто тут, бачите, ми можемо почитати про аркани, старші аркани, потім ми йдемо до молодших арканів і починаємо по масті. Тут у них починається з жезлів, деякі починають з кубків, у деяких там пентаклі. І можна почитати, теж рекомендую знайомитись. Але не основою, тобто не почати трактувати карти, працювати з людьми, виключно основуючись на таких от книжечках. Тобто тут вже момент відчуття. Тобто ви маєте відчути колоду, маєте відчути процеси, про які говориться в цій колоді. Тому я рекомендую для тих, хто починає знайомитись, саме хоче працювати з людьми, це розпочати з карти дня. Ну, це моя система. Тобто я в свій час трактувала інтуїтивно, потім я захотіла, я, до речі, починала, мене бабуся ще вчила на гральних картах, потім я для себе знайшла цю колоду, про яку я вам показувала, з якою я працюю з клієнтами. Ось вона, вона складна. А потім я для себе вирішила вивчити саме систему Уейта, ознайомитись взагалі з системою, як вона працює, і я знайшла дуже багато матеріалів, я вивчала це все вже з позиції знаків, тобто трактування, як воно працює. От, і я можу сказати як практик, що шукайте своє. Якщо вам легше, комфортніше основу свою, скажімо так, бачення основувати на конкретних знаннях, значить більш ретельно, детально вивчайте символізм. Вивчайте міфологію, дивіться Дійсно, от піднімайте все, що пов'язано з символізмом. Тому що там багато, там можна дуже глибоко копати, там кожен старший аркан можна розбирати годинами просто. Що там намальовано, який символ внесено, які, яку міфологію він зачіпає. Якщо ви хочете побудувати свою практику на такому, зелене світло, тому що є такі тарологи, у них це працює вперед. Якщо у вас є момент більш інтуїтивного бачення, то я вам рекомендую перше, що попрацювати зі своєю свідомістю, тому що дуже часто не працюючи, не працюю, вибачайте, <laughs> не працюючи зі своєю свідомістю, ви можете не бачити деякі процеси, неправильно їх трактувати, неправильно їх відчути, тобто некоректно буде як якесь криве дзеркало. Тобто, працюючи зі своєю свідомістю, тільки тоді ви можете працювати з людьми. Або, наприклад, там, ведіть це як паралельно. Це дуже важливо. Інакше буде такий результат, результат дуже такий нехороший, скажімо так. І я рекомендую, якщо ви починаєте вже практику, <clears throat> дуже ретельно підбирайте слова, що ви говорите, яку ви інформацію даєте людині. Вчіться, вчіться давати коректну інформацію, вчіться давати а, коректні, якщо, наприклад, є порада від карти. Дуже часто а, клієнти у мене там просять поради від карти. Тобто це теж треба вміти давати поради, вміти давати інформацію. Тому що буває так, що я вже зустрічала такі випадки, мені про них розповідали, що деякі практики можуть людину закріпити в негативних моментах. Тому що практик людині каже, все, інших варіантів не може бути або так, або інакше, все. Більше ви нічого з цим не поробите. Все, і людина закріпляється в якомусь такому негативному уроборосі. Для тих, хто дивиться загальну енергію, знають, що я люблю цей термін, уроборос, це символ циклічності. Ну, наприклад, самий такий <clears throat> розповсюджений символ циклічності в відносинах, наприклад, токсичні відносини аб'юзивні, є проблема, не можуть ніяк знайти злагоди в сім'ї або просто в парі, але і розійтися не можуть. Тобто це просто із місяця в місяць, із року в рік. Оце і є приклад циклічності уроборос. От, тому, будь ласка, для тих, хто вирішив для себе рухатись далі, практикувати, дуже відповідально ставтеся до того, що ви говорите.
Як ви говорите? Почніть з своїх знайомих, там, подруг, друзів, розбирати з ними з які ситуації, як у них це програється, як ви відчуваєте карти. Тобто потрошки-потрошки збагачуйте себе не тільки знаннями про саму колоду, тобто як вона там, історія походження, символізм. До речі, кожен автор, який навіть бере систему, все одно, от, наприклад, ця колода, вона відрізняється від Уейта. Є основи, навіть та ж сама двійка кубків в класиці, вона взагалі по-іншому малюється. Тут вона має більш таке емоційне, глибоке значення. До речі, тут кубки дійсно дуже-дуже емоційні, такі теплі. От. Тобто не тільки збагачуйте себе знаннями про символізм, історію і все в такому дусі, а ще працюйте зі своєю свідомістю і працюйте над тим, що ви говорите, як ви говорите, тобто з подачею інформації. Це дуже важливо. Так, а тепер, тепер це така ремарка. До речі, якщо у вас будуть якісь запитання і у вас буде бажання там продовжити, щоб я ще випускала відео на цю тему, <clears throat> пишіть в коментарях, давайте мені зворотній зв'язок. До речі, для тих, хто починає практикувати, зворотній зв'язок дуже важливий. Тобто, чому я кажу, там, робіть карту дня, тому що ви самі можете відчути, як ця енергія програється, тобто, як ця карта програється конкретно у вас. Далі, якщо ви робите там знайомим розклади, обов'язково, щоб вам давали зворотній зв'язок, тобто казали, як воно програється, тому що ви будете так краще відчувати процеси. Практика є практика. Так, стосовно колоди, що ж таке карти Таро? Тобто у нас є старші аркани, дивіться, одразу тут у нас є сонце, зірка. Так, я їх буду трошки розмежувати. Є молодші аркани, які поділяються на чотири масті. Кубки, пентаклі, жезли і мечі. Якщо ми будемо казати про сфери, які вони представляють, про що йде мова, тобто кубки – це емоційна сфера. Ось у нас паж кубків падає. Далі у нас тут падає другими це мечі, четвірка мечів якраз. Четвірка мечів, тобто мечі, мечі, взагалі мечова енергетика – це енергія раціо, тобто раціоналізму. І, до речі, це найшвидша масть. Тобто, коли ви дивитесь на швидкість процесів, то це каже про те, що цей процес дуже швидко може програтися. Ця подія може швидко програтися, але теж треба дивитися по карті. Наприклад, четвірка мечів – це момент паузи.
Це момент, коли людина має щось для себе обміркувати. Воно може програтися швидко, тому що за четвірка мечів це може бути, знаєте, як недовготривалий процес. Тобто ви там, наприклад, пару днів можете щось обдумувати, не місяцями, там, роками, ще щось. Але знову ж таки, якщо це тільки одна карта, якщо падає там дві карти, три карти, дуже часто там трактують триплетами, так? Це вже інша історія. Так, кубки сюди, от двійка кубків, жезли, будь ласка, жезли, бажання, енергія вогню. До речі, кубки – це у нас вода, мечі – це у нас повітря, і жезли – це у нас енергія вогню, енергія бажання, енергія життя, імпульсу. Те ж саме, одна з теж швидких мастей, вони дуже швидко програються, але поступаються по швидкості мечам, тобто мечі найшвидше. Старший аркан диявол, місяць, будь ласка, наші старші аркани. Бачите, вони, чому мені ця колода дуже резонує, вона дуже яскрава, така насичена. Знаєте, і саме для мене особисто приємно, тому що я більше обираю інтуїтивне бачення. До речі, шукала одну колоду, правда, забула, як вона називається, там були виключно кольори. Тобто, от, ось просто, вона не по системі Уейта, там більше ти прокачуєш своє інтуїтивне бачення. От я б її хотіла для себе, але, на жаль, не можу ніяк знайти, де її можна придбати. Поки вона до мене не прийшла, значить, я ще не готова з нею працювати. <clears throat> Ця колода наближена до того, що я хочу, тому що тут вона не перенасичена символізмом і дуже такі яскраві, глибокі картинки. Мені подобаються. Так, наші кубки, мечі, паж мечів, шістка мечів, знову таки старший аркан. Бачите, так. Ще один старший аркан, сила. До речі, ви можете використовувати і загальну енергію як такий матеріал для вивчення. Ви можете самі відчути і протрактувати, як ви відчуваєте загальну енергію. Тому що я кажу те, що мені приходить. Дуже багато моментів вони приходять вже після того, як я закінчу записувати відео. Тому що в процесі я кажу ту інформацію, яка тут і зараз прийшла, те, що я відчуваю. Ви можете теж тренуватися і відчути особисто для себе якусь інформацію, яка, яка зрезонує з вами.
Тому що там можна довго піднімати процеси, які програються на тиждень, так? Довго про них розповідати. От, і так само ви можете вчитись на таких відео, тобто дивлячись загальну енергію, там же я в такому загальному доступі, тобто ви бачите, як працюють старші аркани, ви бачите, як вони комбінуються з молодшими арканами, от, і як це все трактувати. Мечі, кубки, знову старший аркан Ієрофант, він такий гарний. І він відрізняється абсолютно, навіть енергетично, от якщо його відчувати, він відрізняється від класики. Тобто тут буде інше трактування. Жезли, мечі, о, пентаклі. Пентаклі – це матеріальна сфера, це земля. Якщо у нас тут кубки – це вода, так, мечі – це у нас повітря, жезли – вогонь, то пентаклі – це земля. І пентаклі, вони найповільніші, тобто вони дуже такі послідовні, повільні, фундаментальні в своїх якихось проявах. Так, жезли, так, кубки, жезли, пентаклі. Зараз так, переставляємо. Старший аркан імператор, і знову ж таки він інакший, енергетично навіть інакший, ніж класична колода. Кубки, мечі, старший аркан, страшний суд. Тут він інакше взагалі трактується, ніж в класиці. В класиці там більше є інтерпретація біблійного, біблійного тексту, там момент Воскресіння, страшний суд. Тобто, як хто знайом з новим заповітом, то знає цей момент про те, що прийде, буде страшний суд і мерці постануть для останнього суду. А тут інша взагалі енергетика, взагалі інша трактовка, я б сказала. Не те, щоб кардинально інша, але воно відчувається навіть. Тут більше як відродження духу йде. А там, там трошки про дещо інше, тобто про класики по-інше. Вежа те саме. Вежа в класиці воно інакше. Там класична така вежа, і там люди падають з неї. Тут, бачите, блискавка вдаряє в... Ну, це щось схоже на дерево, і з неї ще такі метелики. Але тут є момент змін, які зцілюють. Тобто те, що має відійти в минуле, воно відходить. Воно дуже гарно показано. Тобто цю колоду я прям дуже рекомендую для тих, хто хоче з собою познайомитись, розібратися зі своїм внутрішнім світом, пропрацювати це, бо вона дуже така зцілююча.
Так, або для тих практиків, хто, наприклад, якщо є чуттєві клієнти. Тобто я рекомендую з такими працювати через таку колоду, бо візуально людині приємніше і комфортніше бачити таку картинку. Та, з якою я працюю, вона специфічна, але вона для мене більш така резонуюча з тими процесами, які зараз відбуваються у світі. Так, тут у нас кубки, пентаклі, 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 жезли, мечі, пентаклі, жезли. Так, вже майже всіх порозставляла. Старша аркан колісниці, це теж вона інша, ніж в класиці. В класиці вона більш статична, там немає такого руху, там більше про захист якийсь йде мова, а тут про рух. Тобто тут вона прям відчувається цей рух, але куди він приведе, про що йде мова, це вже інший момент. І пам'ятайте, дуже важливий момент, який я часто підкреслюю, що старші аркани, вони більш вагомі. Чому про них можна розмовляти дуже довго? Тому що це такі вагомі зміни, фундаментальні. Ну, наприклад, я вирішую приїхати в інше місто, тобто на моє життя це дуже сильно вплине, тобто якийсь вагомий вплив, вагома зміна. Молодші аркани – це більш такий, я б сказала, робочий процес на тиждень. От, старший аркан – світ. Теж він інакше виглядає, ніж в класиці. Так, кубки, кубки, пентаклі, мечі, жезли, кубки. От, старший аркан блазень. Він схожий з класикою, але він теж відчувається навіть інакше. Абсолютно інакше відчувається. І помірність те саме. Теж помірність інакше виглядає. Самітник. Самітник. В класиці він інакший, він інший. А тут, бачите, тут таке усамітнення і пошуку спокою, мудрості, аналізу свого досвіду, така глибинна карта. Повішений те ж саме. Класика, вона відрізняється. Так, справедливість. Бачите, справедливість теж вона відрізняється від того, що в класиці намальовано. Так буде з кожною колодою. О, Верховна Жриця, тут вона отака цікава. Так, мечі, кубки, пентаклі, жезли. А закохані взагалі. Взагалі, закохані, коханці Тобто вони інші, там вже більш така композиція нагадує нам про Адама і Єву, як їх виганяють з Едемського саду через їх вибір. Тобто основа цього старшого аркана є вибір. Тут так само, тобто, ну, тут інша картинка, тут вже більше такий, знаєте, символізм інь-янь, тобто поєднання. Цікаво. Так, пентаклі, жезли, мечі, старша аркан імператриця. Те ж саме, вона абсолютно відрізняється від того, ну, я не кажу, що кардинально, але відрізняється, і емоційно відрізняється, якщо прочитати цю карту, ну, від того, що є в класиці. Але все одно беріть спочатку класику, а потім переходьте на ту колоду, яка буде з вами резонувати. Так, от старший аркан смерть. Так само можна сказати, що смерть теж відрізняється від того, що а, яка символіка в класиці. Так? Класику я маю на увазі Райдера Уейта, тому що, в принципі, він став вже класичним. Так, жезли і останній, хто у нас закриває всю цю історію, це у нас старший аркан маг. Те саме в класичному варіанті він має інше, іншу картинку. І відчуття інші від цієї карти, ніж тут. Але мені тут подобається інтерпретація мага, тому що вона прям резонує з моїм баченням, як працюють процеси, коли є маг. Тобто, як працюють процеси, коли запускається такий старший аркан маг. От. Тобто, ми маємо чотири масті, двадцять два старших аркана. Ми це розбираємо, кожну масть, ми її відчуваємо. Те, що я вам казала, тобто робіть карту дня. В кожній, кожній масті є такий процес від одного до десяти, тобто починається все з шансів, тузів, потім закінчується десяткою, і кожна десятка вона має свою характеристику. Є пажи, є рицарі, є королі і королеви. Часто пажи, рицарі, королі і королеви – це є вже в трактовці як конкретні персонажі. Тобто королі, королеви – це люди зрілі, рицарі – це молоді люди, і пажи – це вже діти. Але тут треба дивитися на ситуацію більш глибоко, тому що все ж таки дуже багато нюансів, дуже багато відтінків. Тому я і кажу, розпочинайте потроху, вивчайте символізм. Якщо вам сподобалось моє відео, сподобалось те, як я розповідаю, дайте про це знати і, можливо, я там більш детально розберу якісь моменти. У всякому випадку пишіть свої питання в коментарях. І, звичайно ж, ставте вподобайки, тому що для мене це зворотній зв'язок, це мій ресурс. Так, на цьому все. На цьому все, вибачайте, бо я вже <laughs> втомилась, це забирає багато сил. От, побачимо, як буде далі. Що далі я ще подивлюся. До наступної зустрічі!